Calienta la pista, me tiene enamorado, le gusta la music.
Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо двадцятирічну історію на Євробаченні і почнемо з дві тисячі третього року. Олександр Пономарьов каже нам «Аста ла віста». А ми кажемо йому привіт і привіт Євробачення. До речі, це відео буде порівняно з одною дуже гарячою і прекрасною країною за назвою Іспанія. І в Іспанії ми бачимо непогану вокалістку і непоганий номер з балетом. Взагалі, якщо розглядати всю тенденцію виступів Іспанії на Євробаченні, можна подумати, що в них половину шоу-бізнесу, а то й більше, становлять саме представниці прекрасної половини людства. І ось легендарний виступ України на Євробаченні. Руслана просто розірвала Стамбул своїми дикими танцями. Просто згадайте цю енергію диких танців і відчуйте український тріумф ще раз.
Just maybe I'm crazy. The world is running, running round. I want you to want me. As silence running, running round.
Знаєте такий факт? Українці наскільки дико танцювали, що провалили паркет під час генеральної репетиції, і сцену прийшлося терміново замінювати. Справжня дика енергія. Ця дика енергія і надалі асоціюється з нами і Русланою.
I'm wild dancing.
Напевно, даремно була я надто чемна. Гей, шиді-дай, шиді-дай, гей, шиді-дай, шиді-дай, для тебе, для себе застелю ціле небо. Гей, шиді-дай, шиді-дай, без жалю, запалю, гей, гей, тільки танці.
І ось гарячий іспанський номер, знову з балетом. Єдина проблема в іспанській фонетиці, що я не можу правильно вимовляти виконавців і назву треків, тому гугліть, цікавтеся, адже це історія. І, і ось дві тисячі п'ятий рік, після перемоги Руслани, Євробачення проводиться в Київському палаці спорту, де нашу країну презентують хлопці з Майдану, гру Гринджоли. І те, що я казав, з іспанського боку знову представляють прекрасні дівчата з прекрасною піснею. Вона до- досить драйвова і спонукає до танцю. Ось дві тисячі п'ятий рік. І молода Тіна Кароль показує нам свою любов. Як швидко летить час. Зараз вона вже зовсім інша артистка. Ну а цей номер Іспанії мені нагадує подружок, які пішли просто в перукарню, в перукарню і співають про Duty Free. Зразу захотілося в аеропорт. дві тисячі сьомий рік, легендарний виступ Вірки Сердючки на Євробаченні.
Sieben, Alulu,
Лаша Комбайн, насолоджуйтесь.
sieben, Alulu,
Цікавий факт. Всі думають, що переможницею Євробачення в цей рік стала Вірка Сердючка. Хоча виграла представниця Сербії. Ось так треба вміти і запам'ятатися.
Sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, no eins, zwei, drei. Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, no eins, zwei, drei.
Танцевать хорошо! Ну-ну-ну! Молодцы!
І ось іспанський бойсбенд співає про любов, прекрасне почуття, палке іспанське почуття любові. Особисто мені ця пісня дуже сподобалась. Я її переслуховував кілька разів, коли готувався до цього відео. У дві тисячі восьмому році на міжнародній європейській співочій арені нас презентує Ані Лорак з піснею «Шеді Леді». Дивно це усвідомлювати, але ж ми розуміємо, що до подій Майдану і тринадцятого року це було, до речі, дуже так нормально, коли артисти жили на дві країни.
El chiqui chiqui se baila así.
А от іспанці запрошують нас в дещо мультяшний стиль подання і занурюють нас в дитинство. Раджу переглянути номер повністю, і ви зрозумієте, про що я говорю.
Lo bailan en la escuela, lo baila mi madre también.
Міг зараз подумати, що нас могла би представити Світлана Лобода. Але, ну, дві тисячі дев'ятий рік, що ми хочемо? І традиційний номер для іспанців знову палкий, знову енергійний. Мені здається, що іспанці навіть з ліричних пісень можуть зліпити щось драйвове і гаряче. І ось дійшли до першого мого улюбленого номеру на цьому Євробаченні, в цьому випуску. Альоша, дві тисячі десятий рік, Sweet People. Пісня, яка підіймає дуже важливу тематику. До речі, кліп до цієї пісні був знятий в Чорнобилі, а саме в місті Прип'ять. Дуже прекрасний кліп, до речі, раджу переглянути. І зацініть, який в Олени шикарний голос. Сильний дуже. А в дві тисячі десятому іспанці нас запрошують в казку. Інакше я не можу охарактеризувати чудовий тембр цього співака і взагалі постановку номеру.
Ahora de verdad, algo pequeñito, oh, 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 algo chiquitito, oh, oh, oh.
Міка Ньютон, дві тисячі одинадцятий рік. До речі, те, що ви бачите на бекграунді, намальовано художницею на піску Ксенією Симоновою, яка стала популярною після участі в шоу «Україна має талант». Дуже ніжна пісня, і мені дуже подобається. Натомість іспанці грають на драйві. Таке враження, що ми з ними завжди контрастуємо. То вони з нами, то ми з ними. Тобто в нас зовсім протилежні пісні за тематикою і мелодичним наповненням. Євро дві тисячі дванадцять на носі на, нас презентує Гайтана і якби запрошує європейців побути гостем на футбольному святі. Ну ось, про те, що я і казав. Якщо в нас у дві тисячі дванадцятому році був доволі драйвовий номер, то іспанці надають нам можливість зануритися в почуття, чуттєвість і, можливо, станцювати повільний танець. Як на мене, такий баланс дуже гармонійно вписується. дві тисячі тринадцятий рік. Зараз відома співачка Злата Огнєвіч презентує нас і нашу країну на Євробаченні. До речі, якби не цей номер, я би про це і не дізнався. Ну, знову ж таки, підтвердження моєї теорії про драйвовість то з нашої, то з іспанської сторони. При тому, якщо подивитися, то якщо в іспанців драйвова пісня, то в нас доволі спокійна. І навпаки. дві тисячі чотирнадцятий рік. Нас презентує дочка легендарного українського співака Назарія Яремчука Марія з піснею «Тік-ток». Значить, нам пророкувала, що років через десять подібна соціальна мережа стане королевою серед соціальних мереж. І тут моя теорія ламається. Хоча, чекайте, ні, вона не ламається, вона продовжується. Пісня Іспанії дещо спокійніша, ніж наша, але все одно нотки драйву. Іспанці знов беруть драйвом і завидними ритмами. Мені пісня дуже подобається. Хоча звучить дещо попсово, але не забувайте, що Євробачення – це конкурс попси. В принципі.
І ось мій один з найулюбленіших виступів на Євробаченні від України взагалі. Мій один з найулюбленіших гуртів. Гурт О.Торвальд. Пісня «Тайм». Домашнє Євробачення. Я не знаю, чому європейцям не зайшла ця пісня. Вона прекрасна. Але, тим не менш, двадцять четверте місце. Хлопці ще й досі за це лають і поносять. Іспанці взяли таким реггівським звучанням з гітарками. У дві тисячі вісімнадцятому нас потужно представляв Меловін. Аж на сімнадцяте місце. Там просто складна система була. А як на мене, цей номер теж доволі гідно представив нашу країну. І ось в дві тисячі сімнадцятому році іспанці відправляють перший у нашому випуску дует. Дуже чуттєве виконання, до речі. дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми пропускаємо через проблеми з нацвідбором. А от флешбек на наш дві тисячі дев'ятнадцятий. Мені здається, що іспанська виконавиця дуже подібна на людину, що мала представляти нас на Євробаченні дві тисячі дев'ятнадцять. Ось легендарний виступ Калуш Оркестра у дві тисячі двадцять другому в Турині. І знову перше місце для України. Щоправда, цього разу ми не приймаємо Євробачення, його нам організовують саме наші друзі-британці. В тому ж самому році Іспанія висилає таку чуттєву пісню. І закінчувати цей випуск я би хотів саме виступом гурту творчів на Євробаченні дві тисячі двадцять три. Дякую за увагу. Бережіть себе.